Нехай день буде добрий, 7 жовтня 2025 рік, частина друга, говорю про народне весілля. Я етнолог, докторка історичних наук Олена Щербань. Я дослідниця глиняного посуду в культурі українців, в традиційній культурі українців, але через широкий спектр моїх зацікавленостей, бо, збираючи інформацію про глиняний посуд, він же ж був також у народному весіллі, народному весільному обряді. От зібралося в мене масив інформації, і він вилився у книгу, ви це знаєте. «Весілля, весілля, народне весілля», де з народних вуст описано всі етапи: передвесільний, власне весілля і післявесільний. І ми під час фестивалів, я тепер уже з помічницями, з моїми членами команди борщотворців, тістотворців, реконструюємо, демонструємо, відроджуємо. А ви нам розказуєте, наші шановні учасники наших дійств коровайних і борщових, і наших різдвяних зустрічей, і весняних. Ми з вами ділимося інформацією про народне весілля. Так от, народне весілля, воно якби так сучасній людині видається, може видатися якимсь хаотичним, незлагодженим. Ні. Насправді в народному весіллі є чітка послідовність, структурованість, така динамічність, є процеси підготовчі, є процеси кульмінаційні, от про них детальніше. І я хочу це, деякі фрагменти з цього, що я говорю, відтворити під час Коровайфесту. А для цього мені потрібні живі учасники, тобто ви, наші гості фестивальні, щоб ми з вами були в діалозі. Ну, от, наприклад, передвесільний етап включає сватання. І домовини, і оглядини, і заручини. І під час сватання відповідальними є батьки, батько молодого, ну і сам молодий, які запрошують старостів, сватів, які йтимуть в свати. Ці свати зобов'язані, на них така відповідальність величезна лежить: висватати, викотити бочку, видурити в пана свата дочку. Для цього треба вміти і говорити, і брехати. Читайте літературу, все в літературі написано, як же ж свататися, не збрехавши. І красномовним бути, і хвалити свого купця-молодця, і висватати тую красну дівицю, тую куницю, що сховалась під солом'яні копиці. Я сказала нібито прості слова, але в кожному слові зашифровано багато, закодовано серйозних дуже речей. І я вам їх розкодую під час Коровайфесту. Про сватання цей момент обов'язково проговорю. Потім я хочу нагадати про оглядини, домовини, заручини. Це коли свати ходять до сватів, туди-сюди, роздивляються, як хазяйнують одні й другі. Ну і ще є момент, час відмовитися від результату позитивного сватання. Потім, чи знали ви, що під час сватання, коли батьки нареченої, батьки молодої взяли в руки хліб, принесений сватами, це автоматично означає так. Це означає згоду.
То будьте пильними, пильнуйте, бо є свати розумні, які читають книги, які питають у своїх родів, у своїх бабусів і знають цей звичай. Тепер, коли вже в нас іде передпідготовка до власне весілля, я впускаю моменти підготовки харчів, і капусняків, і там м'яса, і картоплі до м'яса, і пирогів до сметани. Я говоритиму про коровайний період, момент, коли відповідальність на коровайницях лежить, а весільна мати, хоч молодого, хоч молодої, їй в обов'язки входить зорганізувати цей гурт коровайниць, щоб вони організували випікання вдалого короваю. Це велетенський пласт роботи, і керує тут головна коровайниця, яку між собою вибирають, або мати весільна призначає. І там іде цикл обрядодій. Знести продукти, і щоб вони в теплі лежали, і вчасно вчинити, і вчасно вимісити, і вчасно виробити, і вчасно спекти, і діло поробити, і все, і макітру розбити. Дуже багато нюансів. Потім, власне, весілля, виряджання молодої дома, виряджання молодого, підготовка молодої до виходу до молодого, до поїзда, хто вінок вдягає, хто купує, хто керсетку, хто сорочку, хто вбирає, хто за це все платить. Це все дуже-дуже цікаві моменти, дуже багато смислів закодовано. Потім викупи, хто платить, нащо той дружко носить перепієць, той глечик, нащо той та шишка перепою, перепою, перепий щастя долю, як той дружко, старший боярин в нашому регіоні, задобрює гостей з боку молодої, щоб вони були лояльні, щоб поменше викупів платити, хто їх платить, навіщо. Свестя скаче, скаче, чогось вона хоче, хоче золотого від бояра молодого. Ну, хто така Свестя? І нащо вона та Свестя? А хто така світилка? І що вона світить? І навіщо вона світить? І що це, де цей елемент взявся? Хто за це відповідає, щоб тут і Свесті організувати цей міч? Що таке міч? Ну і так далі. І потім іде саме весілля, багато чого пропустимо. За столом за весільні пісні в першу половину дня відповідали дружки. Старша дружка в першу чергу, вона заводила пісні, вона виспівувала відривання молодої від батьківського гнізда і перехід молодої в гніздо вже тепер родини чоловіка. А потім уже сонце низенько, вечір близенько, вже старша свашка свайбова брала в свої руки кульмінація весілля, зняття з коровай дерезна і зняття з молодої вінка, хто, як, чому, навіщо, покривання молодої, обряд комори. А потім ще буде післявесільний етап. А цим вже керуватиме старша свашка свайбова, цей момент, що я перед цим говорила. І післявесільним це вже теж шанування або не шанування батьків. Це вже чудити або не чудити, це залежить від того, чи цнотлива в нас була наречена.
Це все віха. Що таке віха? Навіщо оця вся циганщина? Чи вона була, чи в яких моментах вона доречна? Що таке кури? Що таке до тещі на вареники? Що таке ложки перемивати? Тут скільки всього, діліться з нами, розпитуйте спочатку вдома, діліться, приїздіть, обговоримо, це все відтворимо наживо з вами, будете і сважками, будете і ким захочете. І молодою, і свестю, і світилками, і боярами, і дружками. Здригнулися стіни, як бояри сіли, ще дужче здригнуться, як бояри нап'ються. Це все елемент, і багато їх там було переспівів між дружками і боярами. І це ж треба знати, що співати. Дружки кпинили ну, загравали до бояр, бояри кпинили з дружок і загравали до дружок. Це все дуже цікаві моменти. От заради цього, щоб не тримати цю інформацію в собі, я і організовую гурт. Нас дуже багато, ми всі хочемо, можемо, знаємо, що не знаємо, допитуємо. І з кожним фестивалем наш фестиваль стає все рясніше, оздоблений обрядодієм. І кожна учасниця, кожна коровайниця, обов'язково, кожен майстер, який з нами бере участь, наші артисти, ви всі з нами ділитеся весільними обрядодіями, по можливості відтворюєте їх, показуєте, залучаєте гостей фестивальних. Ви це знаєте. Це дуже важливо, для того в нас і фестиваль. Ми не ярмарок, ми не точка продажів, збуту чи ще чогось. Ми фестивальне дійство, яке відбувається виключно у нашій взаємодії, колективній спільнодії, спільнотворенні. А для добрих людей нехай день буде добрим.